Леся Українка на роковини вірш присвячено Григоровичу Шевченку Не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в піснях: Немов красу дівчину від неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки, в ній давнину покохав, тут мрія, молоденька. Перший полюбив її, як син кохає неньку, Хоч би була вона стара, сумна, змарміла, бідна, для сина вірного вона єдина люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов ране, ятриця у ньому, любов його велика, Країна бачила, не раз. Як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і взявши дар від неї, йшли до іншої гостини, вони не знали, що то є любити то загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але ж доскону їй служив без ради, без омани, усе знесла і перемогла. Його любові сила, того великого вогню, і смерть не погасила.